Бобриляндія. Був у таборі такий виховник, який обрав собі псевдо Бобер і дуже пишався цим. Але сталося так, що на завершення нашого таборування він, мабуть, уже був цьому не радий. Дві дівчинки захворіли. Температура піднялася за 38 градусів Цельсія. Боліло горло. Змушені ми були організувати їм лазарет. Відселили всіх здорових дітей в інше приміщення, а хворих, відповідно, на їхнє місце. Враховуючи, що місць вільних більше не було, решту звільненого простору заповнили деякі дорослі. Отож заслаблі дівчата жили разом із нами. Ми не боялися застуди, а вони не боялися спати вночі. Одного дня, коли я переодягалася, мимоволі прислухалася до їхньої розмови. Незважаючи на біль у горлі, ротики у них не закривалися цілий день. Ліля, ти читала ось цей журнальчик? Ні, я маю що читати. Цих журналів тут ціла пачка. А про бобра, може, читала? Не вгамовується Наталка ніяк. Ні, не читала. А що? Тут Наталка підсунулася ближче до Лілі і хитро так примружила очі. Там про нашого братчика бобра стільки всього написано. Ось тут. І про бобрячий хвіст, і про те, де вони живуть, як будують свої хатинки. Ось, знаєш, коли бобри народжуються? Ні? А я знаю, бо прочитала тут. У червні. Поки вони читали і перешіптувалися, я переодягалася. Стук у двері. Можна? Голос братчика бобра. Так, заходи, можна. Як то кажуть, про вовка промовка. Вигукнула зі сміхом я. А що, що? Одразу стурбувався братчик. Я не встигла відповісти, бо якраз просувала голову в сорочку від однострою. Наталочка дзвінко вигукнула. Братчик Бобер, а коли ви народилися? Нам із Лілією так цікаво. Олег, той самий Бобер, серйозно їм відповів. У червні, дівчата. Тут вони обидві як зарегочуть, ха-ха-ха, хі-хі-хі. Я ж тобі казала, що тут все про нього пише. Я ж казала, що він справжній бобер. Ось бобер так бобер, усім бобрам бобер. Правильно тут написано, бобри народжуються у червні. А ще у бобрів є бобрячий хвіст. Ось. А хвіст? Цікаво. Може, і хвіст також у вас є? Тицяючи пальцем у текст під малюнком, піднесла вище відкритий журнал, обернула його таким чином, щоб було видно написане.
Треба вам уявити собі обличчя цього молодого виховника на той момент. Це була остання крапля. Він насупив брови і вибіг із кімнати. Мабуть, розлючений. Вірю, що дістали його. Це був початок його зіркової кар'єри у таборі. Ця інформація швидко донеслася спочатку до новаків, а коли її вловило вухо бунчужного Більба, жартам на цю тему не було кінця. Усна народна творчість процвітала у віршах, піснях та анекдотах про бобрів. Якби братчик Бобер не відреагував тоді на репліку Наталки, якби не показав, що це його дратує, все би затихло і не розвинулося би з такою швидкістю серед таборових жителів. Хоча, дякуючи цьому випадку, діти розвивали свою фантазію, а ми отримували дозу позитиву та розрядки. Слухайте, слухайте, чую голос Іринки. Ми написали інші слова нашої улюбленої пісні «Скоро канікули». Ще не знаємо, як її назвати, але... Та вже співай. І вона почала співати, а дівчата їй підспівувати. Між іншим, дурниці вони швидко запам'ятовують. Можете порівняти тексти. Ось що придумали діти. Скоро канікули, і з ким мені їхати, де мені друга шукати тепер? Гляну у книжку малюночки бобрика, точно, у мене є власний бобер. Бобер в Криму, бобер на заході, бобер на півдні, на сході бобер. Це наш виховник, і я просто в захваті бобрика цього зі мною люби. Може, й не рясно у нас з бобринятами, і не росте добре бобрячий хвіст. Але ж у кожнім наметі тут раді вам, просто засунь туди бобрячий ніс. Бобр в Криму, бобр на заході, бобр на півдні, на сході, бобер. Це наш виховник, і я просто в захваті бобрика цього зі мною люби. Жарти жартами, а став цей братчик найвідомішим і найулюбленішим у таборі. Може, йому це не подобалося, а може і навпаки. Зате проходу йому, як справжній зірці, не давали. Більбо ще навіть прокоментував це явище так. Слухайте, люди, виявляється, що я й добрий продюсер. Розкрутив бобра, і він став суперстар, суперзіркою. Так що ти, хлопче, у боргу переді мною за цю розкрутку. А новий гімн назвали «Бобриляндія». Пояснювати чому я не буду. Здогадайтеся самі.